Усім привіт! Ви на каналі У Пошуках Мотивації. Радий вітати кожного. Дякую, що ви з нами. Дякую, що продовжуєте бути змотивованими, бути енергійними та по праву являтися особистостями. Особистостями з великої літери. Дякую вам за вашу будь-яку активність, вона цінна для нас, для мене, для каналу, для кожного. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про енергію. Ось таке слово із незрозумілим визначенням на перший погляд. Але у процесі перегляду цього відео ви настільки зможете розібратися в частинках власної енергії, про які ми сьогодні поговоримо, якою вона є насправді, наскільки наш рівень енергійності може бути присутній в той чи інший період часу, і взагалі від чого це залежить. А перед тим, як ми будемо вдаватися в деталі, додивіться це відео до кінця. Повірте мені, розібратися в складних речах на перший погляд набагато простіше, якщо звізуалізовано уявити те, що являється тою глибиною, про яку важко сказати, не використовуючи важку термінологію, але я спробую так, щоб зрозумів кожен. Поїхали! Якщо б мене запитали ще близько півроку тому, що для тебе важливіше – час чи, можливо, енергія, я відповів би час. Час, тому що він не затримується на місці. Це саме той випадок, коли він проходить інколи непомітно, інколи ми шкодуємо про щось, але в будь-якому випадку це ресурс, який обміну не підлягає. Але зараз я на рахунок того, який найважливіший ресурс в людському житті, я змінив відношення саме на рахунок енергії. Ось чому. Тому що уявіть, у вас є час, у вас є щось, що ви повинні виконати, у вас є власна ціль, планування, ви складаєте свій розпорядок дня і вам потрібно виконувати різноманітну кількість справ, при тому відчувати себе енергійними. Але уявіть, у вас є час, а енергії на виконання цих справ немає. Ось саме після деяких моментів із мого життя я зрозумів, що ні, енергія – це номер один, а час він буде. Але важливо, як ми використовуємо свій час, використовуючи свою енергію, наскільки ми якісно виконуємо те, що повинні виконувати. І велика проблема в житті, коли ми ефективно виконуємо те, що не потрібно виконувати взагалі, в принципі. І насправді наш час інколи неефективний через це. Але давайте розберемося в енергії, наскільки ми можемо бути ефективними в моменті, коли нам потрібно прийняти рішення або виконати важливе завдання. Я розділив от загальну Енергію, те, що ми відчуваємо, те, що ми можемо пояснити. Але я більш детальніше зупинюся на тому, які є підтипи енергії. А саме фізична, це номер 1, номер 2 емоційна, номер 3 розумова і номер 4 духовна. Ну і загальний об'єм цих чотирьох енергій і складає той важливий аспект в житті під назвою загальна енергія і загальний потенціал, який ми відчуваємо в моменті. Отже, давайте зупинимося на кожній енергії детальніше, щоб в процесі кожного нашого дня використовувати кожну із цих чотирьох енергій. Не забувати про фізичну, не забувати про своє тіло, яке потребує уваги, фізичної уваги, розтяжки, віджимань, будь-чого, будь-якої фізичної активності, яка додає нам в нашому тілі присутність ендорфінів щастя. Номер 2 – емоційна. Це спілкування з різними людьми, проявляння емоцій, які можуть бути як позитивними, так і негативними, але в загальному це є емоційна частина та складова загальної енергії. Номер 3 – духовна. Духовна енергія – це молитва, це будь-якого роду медитація чи будь-що, що зв'язане на такому душевному, планомірному, глибокому рівні, де ми відчуваємо себе не менш щасливішими, як і можемо проявити це щастя у фізичному плані. Номер 4 – розумова. Розумова – це наш саморозвиток. Це може бути читання книги, може бути проходження якогось курсу, семінару, будь-що, де задіяний наш інтелект, де потрібно попрацювати, над чимось роздумати, скласти план, реалізувати його в процесі, тобто думати. І що ж з цього випливає? Давайте для кращої візуалізації я намалюю батарейку. От батарейка – це і є загальна енергія, тобто кінцевий результат того, як ми себе почуваємо в моменті, наскільки ми відчуваємо себе енергійними або навпаки відчуваємо упадок цієї енергії. І взагалі, чому відбувається цей упадок? Саме в цій батарейці і знаходиться відповідь на це запитання. От умовно розділимо її на 4 таких дрібніших квадратики. І напишемо 4 літери, які символізують перші літери з тих 4 енергій, підтипів енергії. F, Е, Р і Д духовна. І уявіть, ви чудово емоційно спілкуєтеся з будь-якими людьми, і ви відчуваєте порив, ви відчуваєте потік, вам приємно спілкуватися з вашим оточенням. Розумово, ви займаєтесь саморозвитком, дивитесь мотиваційні відео, читаєте круті книги, проходите курси, працюєте над собою. І номер 3 – духовно. Ви молитесь, ви проявляєте вдячність, ви медитуєте, ви будь-яким чином зайняті вашим внутрішнім душевним спокоєм. Але про фізичну енергію забули, тобто не займаєтесь собою, не ходите в спортзал чи навіть не робите кожного дня там 20 віджимань. І не потрібно спортзалу, потрібно думати про те, як я можу протягом дня підняти рівень своєї енергії, використовуючи кожну енергію, щоб не було ніде недостатку, так і не було перебільшення чогось, щоб був баланс, і ця батарейка, яка символізує загальну нашу кількість енергії в моменті, щоб вона ніколи не символізувала червоні поділки, тобто розрядження. Це дуже важливо. І ми по факту можемо відчувати ці розряди енергії. І ми більш енергійніше можемо виконувати ті чи інші справи, отже, все добре. Отже, ми там зранку позаймались спортом, зробили розтяжку, далі ми попрацювали над собою, далі ми там помолилися, далі ми провели деякий час з корисним для нас оточенням, поспілкувалися і начебто заповнили. Але це начебто складається з кожного дня. І коли ми забуваємо хоча б щось одне, наприклад, чи фізична активність, чи будь-яка з трьох інших, ми тоді відчуваємо приплив взагалі не тої енергії, яка супроводжує нас на те, щоб ми досягали в житті більшого. І тому цей баланс існує, і ми можемо його знайти. Насправді тіло являється дуже крутим індикатором, що у нас краще виходить, а що нам взагалі не потрібно робити. І нам потрібно повернутися до ось цього графіка, або до ось цього відео, або до будь-якої іншої інформації, де є схожий такий базовий матеріал для загального усвідомлення і ловлі себе на думці кожного разу, коли щось відбувається не те.
Але нагадаю, може бути як позитивна, так і негативна енергія. Все залежить від контексту, від того, наскільки ви чудово підтримуєте баланс всіх чотирьох енергій. Тому все залежить тільки від нас. І від нас і далі залежатиме те, як ми проживемо решту життя, на якому рівні енергетичного потенціалу ми знаходитимемося, і наскільки зможемо визначитись в моменті, що нам необхідно зробити для того, щоб накопичити ту кількість тої енергії, яка втратила в деякий період часу свою актуальність. Це відео – це моя суб'єктивна думка. Але я сподіваюся, що ви знайшли для себе те визначення, той приклад, той контекст, те загальне бачення, цю візуалізацію для того, щоб прийняти для себе якесь рішення і принаймні задуматись в моменті, що таке існує. Воно має право на життя, так як це відео, так як і тема, і все, що знаходилося в ньому. Воно має право на те, щоб існувати. А ваш вибір – вірите цьому чи ні? Тому що правда у кожного своя, як і віра. Тому раджу вам передивитися це відео, якщо воно вас зацікавило, і повернутися при необхідності, коли буде така потреба. Дякую за перегляд. До зустрічі!